На Дніпропетровщині новий начальник ОВА. 8 січня президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким начальником обласної військової адміністрації призначено Олександра ГанЖу. До цього обов'язки начальника тимчасово виконував Владислав Гайваненко. Олександр ГанЖа із жовтня 2023 року очолював Головне управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Народився він 5 червня 1981 року у місті Мирноград Донецької області. Службу в органах внутрішніх справ розпочав у серпні 1998 року. Всі роки успішно будував кар'єру в системі МВС. Працював на Харківщині, Одещині, Рівненщині. Має дві вищих освіти. Майстер спорту України з кікбоксингу. Одружений, має двох доньок. У своєму першому дописі на новій посаді Олександр ГанЖа зазначив: зараз перед областю стоїть чимало викликів, пов'язаних з наслідками російських атак. Долатимемо їх у співпраці з оборонцями, місцевою владою, правоохоронними структурами. Мета чітка – захистити регіон та його мешканців. Саме на це буду спрямовувати всі свої сили і досвід, який отримав, зокрема очолюючи протягом останніх 2 років ГУНП Дніпропетровщини.